Ніч на Івана Купала. Одного спекотного літнього вечора на Івана Купала, коли небо було чисте та прозоре, що невдовзі зорі було б видно, їхні шляхи перетнулись. Катерина та Тарас зовсім були незнайомими та різними людьми, але дивним чином вони вирішили святкувати свято Івана Купала у лісі. Тарас хотів знайти ту оповиту таємницями квітку папороті, а Катерина хотіла мати магічні здібності, про які вона так мріяла, читаючи книги про магію. Її бабуся була ворожкою та мала чарівну книгу заклинань, яку Катерина не могла спочатку прочитати, але згодом, дізнавшись про дім, в якому жила її бабуся, та віднайшовши ключ до розуміння тієї мови, вона зуміла розгадати таємниці тієї книги. В цій книзі було безліч сторінок, одні були потерті та пожовклі від часу, а інші зовсім як нові. Та й тексти в них були різні, одні допомагали, а інші мали такі жахливі слова, що, прочитавши їх, кров застигала в жилах, а по тілу пробігали мурашки від страху. Вони вже декілька років жили в маленькому селі, в якому люди знали багато давніх обрядів та таємниць цього липневого свята. Катерина була красивою дівчиною, яка завжди прагнула знайти пригоди. Тарас же був сильним та розумним хлопцем, який був байдужий до будь-якої небезпеки. Вони жили в одному селі, але ніколи не бачили одне одного. У цей особливий вечір Катерина та Тарас мали зовсім різні плани, які привели їх цієї ночі один до одного. Вона збирала спеціальні трави та гілочки для магічного вогнища, а молоді люди в селі співали народні пісні та розмовляли про свої мрії та бажання на цю ніч. Здається, ніщо не могло зіпсувати їх настрій у цю містичну ніч. Але зі зникаючими сонячними променями над селом почали виникати дивні мерехтливі вогні, крики птахів, стогін вітру та лемент нічного лісу вселяли тривогу у мешканців села. Катерина та Тарас вже давно були в лісі та здивовано спостерігали за мерехтливими блакитними вогниками, які подекуди випливали з-під землі.
Та рухались в село, але їх плани були занадто важливі, щоб надовго затримати їх увагу. Коли вона знайшла потрібну галявину серед густих заростів папороті, то вирішила, що настав слушний час розпалювати вогонь. Тож вона приступила до розкладання потрібних трав та гілок. Невдовзі потрібної форми багаття було готовим. Катерина взяла у руки приготовлений з різних спецій, масел та льону факел та підпалила його, поставивши посеред багаття. Тарас в той час, пробираючись в густих заростях папороті, побачив, що попереду щось мерехтить. Зупинився, щоб вирішити, чи потрібно йому йти далі, або ж повернутись назад до села. Він тримав заздалегідь підготовлену дерев'яну палицю для відлякування нечисті, про яку йому розповідав ще колись його дідусь. Але не наважувався її запалити, щоб не злякати того, хто розпалив посеред лісу той вогонь. Він пильніше придивився до дивного вогню посеред лісу та до тієї дівчини, що розпалила його, а вогники, які все більше наближалися до села, вселяли в нього страх. Чим далі він придивлявся, то тим більше відчував, що цей вогонь несе в собі щось зловісне. Проте його цікавість змусила його підійти ближче. Тарас вирішив обережно підійти до місця, де палає багаття, щоб не сполохати Катерину. Йому здавалося, що він підслуховує якийсь таємничий шепіт на невідомій мові, і раптово до нього дійшло на хвилі вітру слабке голосіння, мов прокляття забутих душ.
Тарас, прийди до нас, приєднайся до нас.
Страх проповз по його тілу, і він намагався не звертати уваги на ці моторошні голоси. Але його бажання дізнатися більше про ту, хто посеред купальської ночі вирішила провести обряд, було сильнішим, і він продовжував підходити до багаття. Тим часом Катерина закінчувала свій обряд. Та вона відчула, що сили природи починають потрохи збиратись біля неї, але щось підказало їй, що вона не одна тут. Піднявши погляд, вона побачила хлопця, який насторожено підходив до неї.
Сили природи збирались, та вона раптово усвідомила, що знає ім'я цієї людини. Тарасе, рада тебе бачити тут у цьому лісі, посміхнулася Катерина, але в душі вона була наляканою, тому що не мала бодай найменшого бажання заводити розмову. Її тіло відокремилося від неї, та вона опинилася у пастці. Тарас, здивований, що ця незнайомка знає його ім'я, підійшов ближче і запитав Катерину.
Звідки ти знаєш моє ім'я?
Вона знову усміхнулася, але не так, як раніше, а немов її усмішка була порцеляновою та чимось лякала його. Ти відчуваєш цю безмежну енергію, яка стікається звідусіль? Запитала вона, стоячи практично поруч біля нього.
Що я маю відчути? Та звідки ти, дідька, знаєш моє ім'я?
При слові «в дідька» вона знову усміхнулася, але так хижо, немов хотіла з'їсти його. Раптово багаття зайнялося яскравіше, а його вогонь створював магічний танок світла і тіні на їх обличчях. Жахливо засміявшись, вона промовила.
Ми все про тебе знаємо, ми пильнували за тобою та прийшли по тебе.
Та навколо неї почали з'являтися темні тіні та постаті, огортаючи його невидимими нитками страху, що поволі сковували його рухи.
Що це за сила?
Зі страхом запитав він, намагаючись зберегти здоровий глузд, який поволі покидав його. Просто розслабся та піддайся йому, відповіла вона неприродньо заспокійливо. Тарас, не випускаючи її з поля зору, помалесенько та опираючись невідомій силі, наближався до вогнища. І тут він зрозумів, що ці сили хочуть використати його тіло для своїх жахливих цілей. Без роздумів він почав співати якесь заклинання чи то пісню, яку пам'ятав від дідуся.
There's a monster in my dreams.
Його голос на диво звучав чисто і сильно, прориваючи щупальця тіней. Вона відчула, що щось лихе було спантеличене та, скориставшись цією нагодою, приєдналася до його співу, допомагаючи розвіяти моторошну магічну силу тіней.
Він нарешті підійшов ближче та запалив ту палицю, яку весь час тримав у руках. Неначе хвиля магії, що змішувалася з вогнем багаття, розірвала владу тіней. Тарас і Катерина бачили, як сили зла розсіювалися і відступали назад, пульсуючи, як велетенське людське серце. Вони бились об невидиму стіну світла, яке розливалося від вогнища. Вони стояли та дивилися на тіней, а тим часом лісові мавки патерчата та уся нечисть збиралася помалу біля країв вогнища. Та, здається, якимось чином стискали ту невидиму стіну всередину, та вогнище, здається, почало помалу згасати. Тож наляканий Тарас не придумав нічого кращого, як обійти тією палицею по краю невидимої стіни та окреслити коло в надії, що воно їх захистить. Тим часом нечисті ставало ще більше та більше. Коло, здається, на деякий час врятувало їх, та полум'я почало знову розгорятися. Десь далеко почувся грім, та вогники почали збиратись навколо невидимої стіни. Але це були не ті блакитні вогні, що полетіли в село, а червоні, здається, наповнені гнівом великі вогні. Було вже декілька хвилин до опівночі, та, здається, за мордами та червоними вогнями розквітнула квітка папороті, відганяючи всю нечисть від себе. Побачивши це, Тарасу прийшла в голову ідея зірвати ту квітку та врятувати Катерину та себе, тому що коло звужувалось та дощові хмари насувалися на ліс, тож невдовзі зло переможе добро.
Я зірву ту квітку.
Сказав із рішучістю він. Ні, вони тебе упіймають та затягнуть під землю, щоб вічно катувати твою душу. Злякано промовила вона. Вогнище мерехтіло, демони та нечисть вили від радості, що скоро їм доведеться поласувати людськими душами. Тож, набравшись сміливості, він щодуху рвонув у бік квітки. Поки він біг, гострі пазурі боляче різали його тіло. А лісові мавки та німфи почали чаклувати, щоб його зупинити.
Співаючи свої пісні, вони практично зупинили його у декількох сантиметрах до квітки. Врятуй мене! Я знаю, що ти мене чуєш! Перекрикуючи лемент пісні мавок, крикнула Катерина. Не відразу, але це подіяло на нього, та він простягнув руку до квітки. Зриваючи її, він засвітився тим золотим світлом, яке відходило від квітки та, здається, злетів над землею, освітлюючи ліс неймовірним сяйвом, що аж Каті довелось примружитись, щоб не осліпнути від нього. А нечисть почала горіти та ховатись під землю. Вогні вмить беззвучно вибухнули та осипалися попелом, а тіні зникли, неначе їх і не було. Впавши на землю, він почув, як вона підбігла. Але це все, що він почув, тому що втрачав свідомість. Легесенький дощ накрив Катерину, яка сиділа біля Тараса та гладила його тепер золотисте волосся. Під світанок, коли небо засяяло рожевими променями сонця, Катерина повернулася до села, щоб попросити про допомогу. Всі, здається, не пам'ятали тих дивних криків та вогнів, та були здивовані, зустрівши її, тому що вони ніколи не бачили такого золотавого кольору очей. Допомігши їй донести Тараса до її дому, залишили їх на самоті. Місцевий дивак розповідав про пару, яка змогла вижити у магічну ніч на Івана Купала та перемогти зло. Тарас і Катерина більше не були простими людьми. Вони стали чимось більшим, але йшли дні та місяці, а він не приходив до тями. А нечисть декілька разів навідувалася в село, але було зупинене красивою дівчиною з золотистими очима.